Беремо, друзі, фонарик і йдемо з вами на горище. Декілька днів тому я побачив, що тут починається пліснява, тому що стояло повітря. Ми привезли дуйки, дерево вже виглядає значно краще. Ми додатково його обробили, щоб не було ніяких проблем у клієнта. І, як бачите, процес зупинився і все чудово. Чистенько. Ну, ми прибрали, обробили, і от зараз вже навіть на ощупь дерево в поверхні вже суха. Тому, друзі, дуже важливо своєчасно реагувати. Якщо у вас от багато вологи на даху, багато дощів, слідкуйте за тим, щоб по дереву не пішов грибок і пліснява. І якщо це починається, реагуйте дуже швидко. Я розповідав, що треба робити на відео. Підписуйтеся і будете все знати. Я радий, що в двадцять п'ятому році при такій кількості дощів нам вдалося зберегти все це дерево. У нас дерево зараз на вагу золота. Ви ж знаєте, скільки воно вартує? одинадцять тисяч метр кубичний. А на початку сезону ми купували, здається, вісім, щось таке. Дерево це красиво. Треба попросити хлопців, щоб вони дуйки направляли в різні боки. Там у Івана замовник з хлопців взяв вартість за електроенергію. Так от, друзі, я скажу вам так, що це не вперше ця ситуація відбувається. У нас в договорі написано чітко. За електроенергію платить клієнт. Це його будинок, це його витрати, і тому він за це платить. А нас наймають виконувати роботу, котру він не може придбати через мережу. Тому всі, хто вважає, що будівельники повинні оплачувати розходи клієнтів, вибачте, друзі, це називається скупердяйство з вашого боку. І до будівельників це не має ніякого стосунку. Якби це був мій будинок, то я би платив за всю цю електроенергію. А так як це будинок клієнта, то виходить, що повинен оплатити клієнт. І це все входить в вартість будинку. Це його нерухомість, це його витрати. І я дуже радий, що наші клієнти, вони це чудово розуміють і адекватно до цього ставляться. От я вам бажаю і таких же клієнтів.